Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та молюся за кожного із вас. Господи, захисти, покрий та помилуй кожного, хто дивиться це відео, во ім'я Ісуса Христа, і приведи всіх до спасіння во ім'я Ісуса Христа, приведи всіх до церкви, де кожна людина зможе виконати Твою волю во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І багато хто з людей говорять, що закон Божий вже не потрібен, бо кінець закону – це Христос. І чи так це насправді, що Ісус Христос у своєму слові сказав, що я прийшов не порушити закон, но виконати. І люди говорять, що десятину давати не потрібно, бо закон про десятину – це із старого заповіту. Зараз людство живе при новому заповіту, але Ісус Христос, Він говорив, що Він більший за закон. І коли Він читав заповіді Божі, там, де, наприклад, написано «не чини перелюбу», а Ісус Христос сказав, що хто дивиться на жінку із пожадливістю тіла, то він вже вчинив перелюб у серці своєму. І він таким чином, він підвищував стандарт, він підвищував закон. Ось, і ще він говорив так, що кажу, бо я вам, коли ваша праведність не буде більшою, ніж праведність у книжників та фарисеїв, то ви не ввійдете в Царство Небесне. І книжники та фарисеї, вони давали десятину, но при цьому вони залишили суд, милість та віру. Ісус на них говорив, що вони гроби окрашені, і вони таким чином не наслідували це спасіння. Ось, і якщо ми даємо десятину, то ми маємо давати більше, ніж десятину. Ми маємо ще й жертвувати в церкву і підвищувати цей стандарт, щоб цей стандарт був підвищений, прирівняти його до слів Ісуса Христа, оскільки якщо ми не будемо праведними, не будемо давати десятину, то виходить так, що праведніші були книжники та фарисеї, які розп'яли Ісуса Христа. Ось, і нам потрібно їх, <laughs> як би сказати, превзойти. Ось, тому я вас всіх благословляю, щоб у вас були ці чіткі розуміння і щоб ваша праведність, вона дійсно була більшою, ніж праведність у книжників та фарисеїв, і щоб ви, кожен з вас, хто дивиться це відео, наслідував спасіння, наслідував Царство Боже. Ось, і тому повне відео на цю тему обов'язково подивіться на каналі Откровення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!